За останні роки в нашому місті було відкрито чимало магазинів та офісів. Здивувати цим вже нікого неможливо. Але сучасний торгівельний центр «Місто» – це офісні приміщення, торгівельні точки, магазинчики, кафе та салони краси, які розмістилися під одним дахом. На такий комплекс коростенці чекали вже давно, зазначив під час урочистого відкриття міський голова Володимир Москаленко.
Ви всі знаєте, що довго йшло будівництво, що ми всі в місті Коростені чекаємо, чекали заходу великих е, товаропродавців і виробників. Ми віримо в те, що якраз тут буде і дуже гарне обслуговування нашого населення, тому що сьогодні якраз це те направлення, яке беруть всі торгові фірми. Ми віримо в те, що буде дуже великий вибір товарів. Ми віримо в те, що буде співпраця добра коростенців і комплексу «Місто». Що це буде, ну, така родзинка для нашого міста. Я вірю в те, що і оцей день нам запам'ятається, і процес торгівлі, вибору товарів буде покращуватися з кожним днем. Тому, дорогі коростенці, гості, хто завітав до нас, я всіх вітаю з цим святом. Це саме свято, святом відкриття такого торгового комплексу.
Урочисто перерізати червону стрічку запросили міського голову Володимира Москаленка та приватного підприємця Руслана Ярмолюка, який доклав багато зусиль, аби торговий центр «Місто» відкрив свої двері для мешканців Коростеня. Сподіваємось, що торговий центр приноситиме нам лише вигідні покупки, якісні послуги та море насолоди від гарного та з користю проведеного часу.